Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Е, ближче до вихідних е, ВГшечка завезла нам велику кількість розіграшів, деякі навіть з них цікаві, е, а саме розіграш на контейнер відпад, який до певних кількості прокрутів доволі навіть вигідним може бути. Також завезли такий от нам квестик, де можна отримати німецький контейнер, а також танк п'ятого рівня. Ну, який не який, але бонус, просто граючи і завдаючи шкоди. Цей івент ми будемо проходити на стрімі, а рулеточку будемо відкривати зараз. В першу чергу хочу відкрити грандіозний розіграш і далі поясню вам, чому саме так. Логіка дуже проста. Тут є контейнери відпад. Мені би хотілося їх вибити за розумний цінник, для того, щоб, крутивши розіграші на відпади, мати можливість забагувати рулеточку. Так, нам не падає нічого з містика, і як багато хто з вас в коментарях пише, ну, містики відкручені, відкручені і дійсності дуже рідко щось файне дають. Но радує то, що дає знову містик, до речі, не кредити. Але тут двісті золота. Ну, так, відбили хоча б попередній прокрут, но не два. Ні, навіть відкрили два попередніх прокрута. Е, смішно е, і прикольно. Крутити до кінця однозначно в моєму випадку не варто, тому що, ну, що мені може дати грандіозний контейнер? Танк десятого рівня, навіть так, здавалось би, це сім тисяч п'ятсот золота. Вартість рулетки сильно дорожча. Квести, ну, в квестах теж контейнери, тому е, сумнівна історія, що для мене особисто це цікаво. Але зробити декілька перших прокрутиків, я думаю, як і кожен робить з вас, пасує. Пасує, тому цим і займаюся. Друзі, пишіть, хто відкривав відпади, хто відкривав грандіозний контейнер, хто що вибив і з якого прокрута. Цікаво подивитися, чи є серед нашого ком'юніті справжні щасливчики. Так, збери їх всіх не порадував нас танчиком, тому будемо рухатися далі. Тим часом у нас вже якийсь сьомий прокрут, прокрути по п'ятсот дев'яносто золота. Знову збери їх усіх. Ну якщо би тут був танчик, це би було просто феноменально. Але ні, просто чотири нагороди. Окей. <clears throat> Добре. сімсот. Тим часом уже сімсот. То так от, отак, отакі от підкрадулі до більших цифр, які хочуть вже тебе е, залишити без золота. Але радує знову ж таки, що не вільний досвід, не срібло, <laughs> не танки, не падуть танки. Який у нас прокрут? Цікаво. Восьмий прокрут зараз будемо робити. Ну, я думаю, ще два, ще два можна сміливо, так сказати, зробити.
Так, е- давайте. Два прокрутика. Вибиваємо грандіозний контейнер і йдемо сміливо крутити іншу рулетку. Ну, нам треба ще відпад вибити, теж було б добре. Чому не дає відпад? Взагалі які шанси, треба подивитись. Ну, я думаю, що сипить і так непогано, ну, по шансах. Бустери золота. Ну, що це за нагороди? Ну, кому містики сиплять таке, як мені? Будь ласка, коментарі. Як ви вважаєте, взагалі це нормально? Я думаю, що це не є нормально. Шанси. Валіза з квестами. Два. Найбільш ймовірно, що я зараз виб'ю вільний досвід. Господи, каже, борода, все, зупиняйся. Раз ти вже і відкрив шанси, не роби помилок. Не роби. Шанс вибити зараз щось толкове від нуль кома два, тобто від двох десятих, до два вісімдесят чотири, два двадцять чотири сотих. Тобто однозначно я зараз заберу якусь каку. Але було би добре щось забрати толкове. Все, дає ікс п'ять. Ну, не знаю, можливо. Ні, ні. Можливо. Десь я ще вернусь до цієї рулетки цього розіграшу. Зараз підемо краще ось в цю епопічну епопею. Е, ну, цей розіграш до пори до часу вигідний. Ну, тобто, ми за п'ятдесят, так, здається, вибили три чорні скрині. Подивимося ще, як будуть нам падати інші чорні скрині з цих чорних скриньок. двісті золота. Треба більше. ВГ треба другого рівня контейнер. Ні, двісті золота. Все ще непогано, так як вони нам випали з першого прокруту, але щось гідне. двісті золота, ну це, це якийсь просто трешак. шістсот золота дало з трьох чорних скринь. Хм. І розіграш ніби гідний, і дивився, як інші його відкривали, і у мене якесь лайно. Хто крутив цей розіграш? Що вам падало з чорних скриньок? Ну, як, як шістсот? Ну, добре, що не по сто. На, понятно. Два наступних прокрута — це просто е, два контейнера заради кількості. В принципі, ті самі пісочні контейнери, що й раніше. Ну, що були в попередніх рулетках. Бо що мені дасть той аватар? Ну, хоча ні, контейнер з обвісом може дати щось файне. Дві тисячі вільного досвіду. Я вам кажу, мені з цими містиками, я просто... Я від... Я не знаю, я напевно, що просто перестану відкривати містики. Бо, ну, я не бачу сенсу в цьому. Тут просто відверто. Вибивати по дві тисячі вільного досвіду, та come on. Типу, воно не цікаво. Нехай просто стоять собі в сховищі, можливо, десь колись розробники додивляться, що бляха, ми щось, ми щось так перемудрили, просто тут перекрутили. Перекрутили, гравці вже навіть не хочуть їх відкривати, каже. Так, чотириста п'ятдесят. Ну, до речі, здавалось би, що розіграш на перших прокрутах мав би бути вигідним, але не бачу вигоди.
Пороблено. Де вона? Давайте відкриємо мега-контейнер. п'ять нагород і нічого. Ну, п'ятдесят тисяч вільного, до речі, і сімсот п'ятдесят золота. Ну так, я трошки психанув, коли сказав, що нічого, все ж таки п'ятдесят тисяч вільного досвіду. сімсот п'ятдесят золота – це далеко не найгірша нагорода, яка би могла випасти нам з збери їх усіх. Я думаю, що ви це прекрасно розумієте. Всі ми привикли бачити там двісті п'ятдесят. До речі, ще один мегаконтейнер. Може, ти танчик хочеш принести? Вже би, вже би пасувало такого з теорією чотири нагороди, ясно. тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, зрозуміло, тисячу я назбирав, але два рази підряд дропнуло по сімсот п'ятдесят. Де е, закопана собака? Питання просто. Де, де підвох? Це спеціально зараз така е, закидка наживки на карасика, так? Що давай-давай, крути далі. Як бачиш, ми тобі тут насипаємо, просто таку сипем, сипем, сипем. Ну що ж, подивимося, подивимося. Так, збери їх усіх. Ну, тисяча десь вже би мало бути. Зараз, можливо, ні. Радує то, що збери їх усіх, деколи просто рандомним чином тако випадає бемц, і одна нагорода. І в кого нема танків, то той взагалі, певно, просто тішиться як дурний свічкові. І навіть я тішуся як дурний свічкові, тому що це круто. А дуже часто там і колекційні танки. Мега-контейнери, дві штуки. Ну, давай хоча б по сімсот п'ятдесят, було непогано. Ну, було непогано. двісті п'ятдесят. Все, я зрозумів. В принципі, тут десь, напевно, що триста. Я не вірю, що прям два по двісті п'ятдесят, тут щось... О! З вами е- Овочі Бондюель. М-м, переможець битви екстрасенсів е, у В Г Всесвіті. Просто передбачую, який дроп паде. Ну, крім цього, чотири, ой, три чорні скриньки. Нічого собі, відкрив очі, аж здивувався. Ну, але хоч одна пропустить далі, чи триста золота, вже не двісті, нічого собі. Хотілося б, щоб з шести чорних скриньок одна вела до чорної скриньки другого рівня. чотириста золота, це прекрасно, це ми рухаємося в сторону того, щоб відкупити це все діло, але не пропускає далі. Тисячу принесли конти. Прокрут коштував дев'ятсот п'ятдесят, в плюсі на п'ятдесят. От з цього моменту, от прямо от з цього моменту, я думаю, що це е, починає набувати характеру, е, як би так сказати, збитковості, так, якщо так можна виразитись. От в цей момент я вже не вірю, що можна робити прокрути вигідно. Ну, давайте подивимося. В Г, спростуй. п'ять нагород, але серед них нічого толкового. Дякую. Давай будемо далі рухатись. У нас є ще один мегаконтейнер. Танк би ти міг принести? Ну ні, ну ні, двісті п'ятдесят золота. Просто при е, тому, що тут є фактично золото, е, є танчики колекційні, є золото, де воно? Тут треба прогорнути цей велетенський список танків.
От ти коли це крутиш, здається, що з кожного контейнера або з кожного другого тобі буде випадати танк. Ну, але, як ми розуміємо, це не так. А то, то шанс нуль кома нуль три. Господи боже, це коли ви щось вибиваєте, ви можете зразу згортати гру і йти купляти лотерейний білетик. До ста тисяч золота тут міститься. Ну дай мені ось цих, ну, цю, цю, цю фантастичну шестизначну цифру. І я буду, буду самий довольний е, гравець, як мінімум ютубер, як мінімум в нашій квартирі <laughs> гравець в ВГ. Одна чорна скринька навряд чи. Тільки, тільки контейнери наступного рівня, які не падають пану Бороді взагалі. Да, все, золото прям закінчується. От прям, от прям закінчується, каже, каже, борода, все. Ну що, давайте, ще одна спроба, щоб містик хоч щось приніс. Щось приніс, типу, ж, це ж не можна сказати, що це було ніщо. Це було п'ятдесят тисяч кредитів. І прокрутів насправді доволі багато. Зараз може здаватися, що от-от ти забереш головну нагороду. Але це велика, велика помилка так думати. Це нам дивіться, що тут просто треба зробити якусь неймовірну кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять в середньому на дві з половиною. Боже, двадцять п'ять тисяч. У мене би коби двадцять тисяч лишилося. Полетіли. Збери їх усіх. Давай, відкриваємо тебе. Тисяча е, гарантом нам повернулися. Ми навіть не окупили, навіть з гарантованою тисячею. Наскільки це просто прикро і боляче. Контейнери сюрприз. Ви можете чи не можете, навіть не знаю. Хімерка. Тут до десяти тисяч, до одної тисячі золота. Господи, типу, це ще й не найкращий конт, який міг випасти. Хоч танк дай. Та де там? п'ятсот одиниць. М-м-м. Я думаю, що це заслуговує вподобайдена. І файного, довгого, довгого коментара. Так, я даю шанс нарешті містикам принести мені нагороду. Три контейнери. Якщо ні, я, напевно, що перестану відкривати містики. Хоча б поки у мене не буде десяти штук, відкривати пачкою по десять. тринадцять. Ще чуть-чуть і вже буде другого рівня. Ну, ми вибивали в минулому відео третього рівня.
Він нам приніс танк. Не буду грішити, він нам приніс танк. Так, один залишився. Ну, не знаю, можливо, коли наступний раз випаде, ще один відкриємо, щоб відкрити другого рівня, збільшити свої шанси. Решту залишимо. Але мій вердикт по містиках такий. Я не буду їх відкривати. Вони будуть валятися в сховищі. До двох варіантів. Або поки не піднімуть якийсь шанс на випадіння чогось. Дякую, мегаконтейнери, за те, що не дали мені нічого гідного і толкового. Або другий варіант, поки не назбираючи хоча б там п'ятнадцять контейнерів, я не розумів, що я сів зараз і хоча б якийсь шанс отримав на те, що там щось випаде толкове. Емілька, це цікавіше, бо тут є золото, тут до десяти. Та ні, йолки-палки, ви спеціально це робите. Та дай мені десять тисяч золота, дай хоч шанс. Хоч шанс дай. Ну, дає тисячу. Типу, типу максималочка. Максимум. Це такий собі максимум від Wargaming. Так, мегаконтейнери, це вже який? Сьомий. П'ять нагород. Нічого толкового. п'ятсот золота. Прекрасно. Рухаємося далі. Танк? Ну, наприклад, для різноманіття. Ні. Ніяких тобі танків. Ну і... Ну і зрозуміло. Тут ми зараз наступних два прокрута вибиваємо містики, так каже. Тут теж будуть містик. Це сто процентів гарантовано. О, я, а я що вам кажу? І аж тут ми заберемо відпад. Який? Який? Мені потрібно забагувати, так? Ми ж е, це все діло пам'ятаємо. І причому забагувати його треба, друзі, ну, типу, однозначно і сто відсотків. Боже, якийсь такий цікавий аватар. І калатало. Калатало мені не хватало. Давайте заберемо ще цю кастомізацію, з нею також покінчимо. Не дало обвісу, дало знову аватари. Тобто плюс чотири аватарчика. Ну так от. Е, домовлялись, що відкриваємо два. Полетіли. А, один. Ну все, один, я думаю, можна спинятися, бо по дві тисячі вільного досвіду, друзі. Типу, мені зливати п'ять е, містиків на то, щоб залутати десять тисяч, ну, не цікаво, відверто, не цікаво. А от що цікаво, це е, забагувати цю рулетку і попробувати е, свої оці збитки якось е, зменшити, мінімізувати, так би сказати. Ну, відео максимально насичене буде, я так думаю, тому що ми з вами через один розіграш крутимо два розіграші.
Тільки я не впевнений, що це до кінця розумно. Ну, але... Але робимо. Мені потрібен цей відпад, тому я буду максимально швидкий. Бляха. Золото закінчується просто з швидкістю е- комети, яка летить на зустріч, і не знаю чому. п'ятсот тисяч кредитів. Просто фантастика. Я думаю, що в цей момент можна навіть не включати перемотку. Я сам все роблю доволі швидко, це мене не цікавить. Не цікавить забагувати рулеточку і все, кажи, ну, і все, бляха, це абсолютно невигідно стає. Мегаконтейнер, ти, ти не ти. Ти не ти. Коли ніколи. Валіза з квестами. Боже. Я думаю, ніхто ще з ютуберів не відкривав цей розіграш, просто щоб забрати ось цю нагороду максимально скучно, не відкривши жодної нагороди. Так, і тепер я показую, що я хочу зробити. Я хочу зробити наступне. Відкрити ці два відпада. Охреніти від того, що там паде просто. сто золота. Тут що паде? Чорна скринька і... Опа! За один, кажи, кредит. Я отримую. Що ви думаєте, я отримую? Правильно, друзі, я нічого не отримую. Але отримую шанс забагувати рулеточку. Вона не пропаде. Бемц. Як тобі таке, Ілона Маск? Лайфхаки від бороди. Так, е, насправді сім контейнерів нараховані. І ось вони. Ось вони. Я не буду вас томити. Не буду. Я буду крутити. <clears throat> Декілька перших прокрутів. Е, щоб зрозуміти, чи я взагалі в плюсі, чи ні. Просто. Давайте, у нас десять тисяч дев'ятсот. Нам треба зрозуміти, що ми можемо дістати? Бляха, та як сто. Добре, що прокрут коштував п'ятдесят. Гнусний. Гнусний просто варгеймінг. Як він це робить? Ну, як, як, звідки такий лютий скам гравців? Бляха, ну щоб розуміти, як я рухаюсь, мені треба відкривати цей контейнер, але я не хочу. Боже, зараз впаде щось. Все, боже, я не буду містики відкривати. Пишіть плюс в коментарях. Не відкривай містики. Ні, отак, пишіть, не відкривай містики, хто хоче підтримати мене.
Бо це просто прикол якийсь. Ну, це буде дуже і дуже жирно, якщо навіть з декількох перших прокрутів мені не вдасться нічого відбити. Це буде сумно. Сюрприз! Мазафака, давай. Дай хоча б ти контейнер, де може міститися... У, тисячі золота, суперкінь, тут може міститися максимум до тисячі. Танк, не танк. п'ятсот одиниць золота, тисячу звідси. Загалом, за рахунок того, що були гарантики, ми в плюсі на плюс шістсот. Ми не будемо згадувати, який був баланс на початку, тому що це і вам не треба, а мені так тим більше не треба, бо от-от, каже, зараз у мене буде серцевий напад. Забираємо. Окей, он чудовий, б навіть сказав. Фантастично, фантастика. По чотириста п'ятдесят. Я, я, я далі в мінусі, та це просто трендець. Ні, все, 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 типу. Назва ролика така: БАГУЄМО рулетку і не крутимо жодну з них. Типу, от саме розумне рішення це було не перевіряти лайфхак на рахунок багу, а не крутити. Просто не заходити. Типу, от якщо б я ще тиждень мав інтенсивний графік і був на роботі, і працював, і пропустив всі ці івенти, я був би в плюсі. Так? Так, це просто такий скам, ну, фантастика якась. Не ж ця анімація, яка перескакує, дратує. Три чорні скриньки. Скільки чорних скриньок було відкрито сьогодні? триста. Ну, я не тракторист, але в принципі, в принципі, ваш е, посил ВГ я зрозумів. сто. Тобто ви мені за два контейнера дали, як нормальному гравцю за один. І сто. п'ятсот одиниць золота за три чорні скриньки. Друзі, дивіться, типу, ноль чорних скринь другого рівня. Е, як скамить мене ВГ, я думаю, що, типу, мені не то, що містики не варто відкривати, мені не варто відкривати чорні скриньки, мега-контейнери. Напевно, що і відпади краще не відкривати. Типу, найкраще, що я можу зробити, це реально не заходити в цю гру. <clears throat> Бо <clears throat> третього рівня, ти що? Ти мусиш давати мені якусь до восьмого рівня, щоб оправдати мої муки страдання. І ти що, ви думаєте, типу, що це... Що я, типа, довольний цим? Типу, та ні хрена. Ну, типу, ні. Типу, <laughs> no. Просто ні. Да.
Та. Те ти що? Де би я ще інакше купив за сімсот п'ятдесят золота якийсь аватар з галімим вашим смайлом? Унікальна можливість. Унікальніша. Астрон Рекс. Е, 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 а Астрон Рекса мені віддати. Ну, come on, ну та не скам мене. Типу, до кого я, звісно ж, це говорю, не зрозуміло, але... Ну давай, давай, десяточку просто чисто оправдай якісь муки, болі, страдання. Астрон Рекс. Гарантом. Бляха, ти й тут всралося. Ну, типу, ладно, це гарантом, звісно ж. одинадцять вісімсот сімдесят, друзі. Ну, тільки не подумайте, якщо хтось промотував, що це я так в плюс пішов. Це я назбирав Астрон Рекса по гарантам. Містик. Не, ми тебе не будемо відкривати. А я, до речі, не знаю, навіщо я продовжую крутити. Мені здається, що найкраще, що я можу зробити, це обняти, друзі, вас, припідняти, сказати вам е, щастя, здоров'я, всього найкращого. Е, не крутіть, друзі, рулетки, не крутіть їх. Оно вас сожрет, як то кажуть. За мною був пан Борода, який великодушно для вас перевірив ці два розіграші. Давайте тако, грандіозний контейнер, ми упоролися, щоб забрати відпади. Сам по собі е, може бути цікавим, якщо у вас немає танків. Якщо у вас є танки, мінус. Відпад, е, лютий скам. Зробіть три прокрута, дайте собі таке слово, я не знаю, чи ви робите три-п'ять прокрутів, не крутіть більше, не вартує воно того. Ми перевірили раз, ми перевірили другий раз. Відео виходить дуже довго, але я надіюсь, що ви його подивитесь, протиснете лайк, напишете комент. Надіюсь, що воно набере гарну активність, тому що дивлюсь, попереднє відео щось перестало вам так сильно заходити. Можливо, якась проблема в мені, можливо, якась проблема в контенті, не знаю. От. Це було дуже насичене відкриття. Я думаю, прям дуже насичене. Два з половиною розіграша я його назву. От, е- і, як я вже тільки що казав, обняв, припідняв, щастя, здоров'я, много еліта. До зустрічі!